Доброго дня, Україна! З весною тебе, люба країно, з весною всі любі люди, які живуть з нами тут, у Києві і по всій Україні. Дякувати Богові, що нас оточують такі дивні люди, яких ми знаємо, які так багато роблять для нашої країни. Хочу скласти Господу Богу Небесному, Отцю, Богу Сину Ісусу Христу і Богу Духу Святому подяку і Діві Марії, Божій Матері, за те, що вони утримують цю землю, утримують всіх нас, допомагають через ангелів-охоронців, всіх тих святих і тих людей, яких нам вони посилають для того, щоб ми пройшли свій земний шлях випробування і всі разом були у небесній батьківщині. Але до цього ще треба дойти. Це ще не так швидко, бо кожен з нас виконує своє земне призначення і вносить свою лепту, свій вклад, свій внесок у скарбницю людства. Тож, хочеться побажати всього самого прекрасного, поздоровити вас з весною, з першим березням, що ми дожили до весни. Аж не віриться, бо зима була такою довгою, такою різноманітною, але е, в цьому е, році, як е, в ніякому, ми, е, як то кажуть, з, е, зустрічалися з великою кривдою від е, сусіда, від е, Російської Федерації, яка напала на нас і яка постійно закидувала нас ракетами, хотіла розчавити танками, але ми вистояли. Слава нашим героям, слава нашим легіням, слава нашим чоловікам, які своєю кров'ю, своєю великою любов'ю захистили всіх нас, матерів, жінок, чоловіків, які залишились тут і підтримують фундамент мирної площини, для тих бабусь, дідусь і для всіх тих, хто є рядом з нами. Всім нам бажаю прекрасної весни, всім нам бажаю тепла в наших серцях і щоб все-все було в нас добре. З весною, любі друзі. Десятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. З вами був Сергій Голос Сіючий. На все добре, любі мої.